Слава Україні, друзі! 5:30 ранку, але, як колись раніше говорили, екстрене включення. Чому так рано? Та тому що далі буде робота у волонтерському центрі. Ми, як завжди, задовольняємо запити наших захисників. Це буде тривати до обіду, далі дуже величезна спека, далі треба ще обрізати дерева, бо я не встигаю зробити це дуже швидко. Ну і, звичайно, поливи, ну, все таке рутина, так би мовити. А ось у цей час ніхто не завадить, та і є хвилинка. Світла немає, огірки є. Тож, про мій досвід огірковий. Забула взяти окуляри і нічого не бачу. Якщо буде картинка якась дуже погана, то вибачайте, поки побіжу по окуляри, час іде, тому спробую так, як є. В одному з перших відео своїх десь минулого року я вам розповідала, що огірки у відкритому ґрунті я перестала вирощувати, бо вони в мене не ведуться. Ну, не ведуться й годі, ну не ростуть, то їх пероноспороз швидко вбиває, то ще щось. І перейшла на вирощування огірків у теплиці. Але в цьому році якось зірки повернулися, хоча рік дуже непростий, але огірки у відкритому ґрунті в мене ростуть. Небагато, звичайно, це стебел 6 оцих моїх експериментальних. Це голландські, ті, що і в теплиці, ось ті і на городі. І також є кілька стебел якихось народних, бо насіння мені дала моя сестра, а їй якась бабуся. Ну, одним словом, і ті ростуть. Перше, що мені приходить у голову, я посадила їх у вдалому місці. Це серед картоплі, попід картоплю сарпоміра, і вони трохи притіняються у спеку. Хоча не впевнена. Як і майже всі свої рослини, все попідряд я обробляю біопрепаратами. Готую якісь коктейлі чи просто монопрепарати. Що в мене є, що виросло, що купувала, все це змішую і все обробляю. Але оскільки спека неймовірна, посуха неймовірна, після отих злив і градів далі дощу не було, все сохне, і на огірки мої в відкритому ґрунті завітав пероноспороз. Звичайно, я принесу його і в теплицю, бо кожного разу переодягатися тепер часу немає. Але стала думати, щоб це ще застосувати якесь таке більш активне, бо біопрепарати – це дуже добре, і вони працюють, але ось така погода – це не для них. Ось ця посуха страшенна і оце пекельне сонце – це не для біопрепаратів, вони, звичайно ж, ослаблюються. Ну, хімічно синтезовані однозначно застосовувати я не буду, на огірках, тим більше, на тому всьому, що вже плодоносить, я не застосовую. Але Є один спосіб, який я не використовувала жодного разу. Використовував мій батько, хоча дізнався він його від мене. Я ж його дізналася вже більше 30 років тому, хоча давайте розповім докладніше. Навчаючись в університеті, це був університет імені Драгоманова Київський, мені пощастило мати дуже прекрасних викладачів. От щастило мені з учителями протягом всього життя. І в школі були в мене прекрасні вчителі, і в університеті прекрасні викладачі, про яких згадую зараз дуже часто і тільки по-доброму, тільки про добре. І серед викладачів хімії була доцент Шуляківська, яка серед іншого розповідала іноді нам про свої, так би мовити, мандри. Вона сідала в електричку, їхала десь у сторону Ніжина, шукала там людей, які не застосовують хімічних препаратів тогочасних на своїх городах. Це, як правило, були люди віку похилого, от вони жили в якихось таких тихих спокійних місцях і просто через те, що не знали про ці препарати, через те, що не мали до них доступу, через те, що не мали сили просто носити цей оприскувач, от вирощували, так би мовити, екологічно чисті продукти. Їх вона купляла для своїх онуків. І от на своїх лекціях, вивчаючи якісь складні теми, складні матеріали, вона завжди вставляла такі ремарочки, де можна в побуті використати цю реакцію, ось цей механізм. Звичайно, далеко не все можна, але якщо щось можна було, то вона обов'язково про це говорила. В зошитах на полях в мене було дуже багато різноманітних поміток і про значення вітаміну С, про заживлення опіків, і про значення там різноманітних ланцюгових реакцій. І ось хімічна реакція, про яку я хочу сьогодні розповісти, не нова. Відкрита вона вже майже 100 років тому Габером і Вейсом, і названа реакцією Фентона, використовується в ній реактив Фентона. Багато з вас могли знати і могли використовувати, якщо не ви, то ваші батьки цей рецепт. Дізнавшись про цей рецепт, я розказала, наприклад, своєму татові. Це було дуже давно, як я вже казала, більше 30 років тому. І він його випробовував. Результати були позитивні, хоча тато наполягав, що ці результати не репрезентативні, бо дослідження не наукові. Треба дотриматися чистоти наукового експерименту. Менше з тим, коли на моїх огірках ось таке сталося, мені було не до чистоти експерименту. Використала речовини, які були в мене під руками, ну були вдома, в всякому разі. Зробила цей реактив Фентона, і його основна перевага, дві основних переваги, те, що така обробка не має терміну очікування. Просто обробили і можете просто тут же рвати і їсти. Ну, сенсу це немає. А друге, що цей реактив діє миттєво. І суть його дії в тому, що він знищує багато, руйнує багато органічних речовин.
Використовують цю реакцію Фентона, наприклад, для очищення стічних вод у фармацевтичній промисловості, для очищення басейнів, для того, щоб можна було знищити якісь мікроорганізми в басейнах, якісь органічні сполуки, та навіть ті, які люди виділяють з сечею своєю. І при цьому не нашкодити тим, хто буде в цьому басейні плавати. Звичайно, після такої обробки стічних вод або басейнів очікують, щоб відбулося просто механічне осадження оцих пластівців, які утворюються, ну, такі комплексні якісь сполуки, або коагуляції, пришвидшується осадження. В нашому випадку, в моєму випадку з огірками не треба було нічого ані коагулювати, ані осаджувати, просто обробила. І спостерігаю сьогодні сьомий день за результатами. Звичайно, ось ті вражені місця, вони не відновилися та вони відновитися не можуть, бо там зруйновані вже ось ті речовини, не тільки патогенні мікроорганізми, а попередньо мікроорганізми зруйнували клітини. Ну і реактив Фентона довів цю справу до кінця. Тому протягом цих 7 днів я спостерігала, як вражені місця просто засихають і робляться, ну, темно-коричневими такими. І який же результат мого тижневого експерименту? Пероноспороз не розповсюджується. От він завмер на місці. Я щодня знімала кілька секундні кадри, щоб для себе зафіксувати, чи розповсюджується пероноспороз, чи не розповсюджується. Не розповсюджується. Також залишками реактивів я обробила томати, бо зробила реактиву на 5 літрів, а огірків в мене там стебел з 10 чи 12. Перш за все, я перевірила, чи не діє шкідливо на рослини, чи не спалює, чи не гинуть рослини. Бо, можливо, в той час, коли використовував мій батько, та ще й на Чернігівщині, там не було так жарко, було прохолодно, було вогко. А зараз така спека, але хочу одразу сказати впевнено, що реактив рослини не знищує, не опікає, а ось ці вражені місця, звичайно, підсушує, підсушує добряче. Тож спочатку розповім про реактив Фентона. Ще раз наголошую, ви багато хто про нього знаєте. Але я активізую просто у вашій пам'яті цей спосіб. І підкреслюю, він не є шкідливим ані для нас, ані для рослин. Це зараз найважливіше. У пластиковій мірній кружечці в мене вода, трохи взяла забагато. Я готуватиму 5 літрів розчину для обробки, тому візьму 100 мл пероксиду водню.
Можна 120, орієнтовно так, але перевищувати не потрібно. Нічого страшного не буде, але раптом щось піде не так, то ви будете думати, що це через, власне, цей реактив. Ось такою кружечкою я відмірюю 100 мл. А далі кількість залізного купоросу на 100 мл пероксиду водню має бути в межах від 1 до 1,5 грама. Реактив Фентона готовий, його необхідно одразу додати у оприскувач. Не дивіться, що в мене сорочка брудна, бо додаю воду, яку збираю там у відра, пляшки різноманітні. Розчин треба використовувати одразу, бо активний він тільки в той час, коли проходить реакція. А саме ініціювання ланцюгового окиснення при взаємодії пероксиду водню із двовалентним залізом. І триває це від 30 до 60 хвилин, в залежності від кількості розчину. Саме стільки часу перетворюватися буде двовалентне залізо у трьохвалентне під впливом пероксиду водню, а потім під впливом цього ж самого пероксиду з трьохвалентного в двохвалентне. Саме тому і стільки часу буде діяти цей реактив на органічні сполуки і мікроорганізми. Першими вразилися пероноспорозом ті листочки, які були побиті градом. Ну, звичайно, вони були ослаблені, вони і підхопили пероноспороз. Залишками цього розчину обробила кавуни, дині і трохи томатів, ну, скільки вистачило. Таким чином я підтвердила те, що рослини не гинуть від такого препарату, від такої обробки. Як я вже казала, дія такої обробки миттєва, а от про тривалість я можу зробити висновок пізніше, буду спостерігати за такими віддаленими результатами. А поки що вам ставлю кілька секундні уривки щоденних зйомок, які підтверджують те, що пероноспороз не розповсюджується.
Звичайно, можна було спробувати використовувати підвищені дози біопрепаратів. От сінної палички, вона як найбільш живуча і найбільш активна. Але, знову ж, немає в мене впевненості, після цього буду використовувати біопрепарати, буду весь час бризкати і бризкати так, як і до цього бризкала. Але, знову ж таки, посуха і спека зводять на нівець оцю боротьбу. Крім того, якщо, наприклад, у вас огірки на мотузку, от не на сітці, да, а на шпалері, але на мотузочках, кожна рослина окремо, то можна, обробляючи біопрепаратами, обірвати всі вражені ось ці листочки, опустити це стебло, загорнути його бубликом, цей бублик пригорнути землею. А далі продовжувати обробляти біопрепаратом, гарно пролити ось цю землю з цим бубликом біопрепаратами, триходерм, хоча б будь-яким оцей суміш можна. Ну і далі продовжувати обробляти. Це, якщо ви хочете вже зовсім жодних хімічних речовин не застосовувати. Але я наполягаю, що ось даний спосіб, даний реактив Фентона, це пероксид водню, перекис водню, як ми кажемо, і іони заліза. В даному випадку я брала залізний купорос, можливо, у вас нема залізного купоросу, є якийсь хелат заліза, він згодиться, аби тільки там було двовалентне залізо. А все, що ми використовуємо у сільському господарстві, це двовалентне залізо. Тож можете спробувати і такий спосіб. Якщо ж ви не довіряєте таким способам, залишається тільки використати хімічно синтезовані фунгіциди, гарно полити під корінь і чекати кілька днів, поки розповсюдиться ця речовина. Речовини з цих препаратів не потраплять у плоди. У всякому разі, довіряємо дослідженням. Кажуть, що не потраплять. Але тут таке. Назвала цей спосіб як один із можливих. Ну, а сама далі буду спостерігати і, можливо, вам покажу, якщо будуть якісь інші результати. А на цьому я з вами прощаюся, бо дуже багато роботи, поспішаю до волонтерського центру і вас закликаю допомагати нашим захисникам. Допомагайте, допомагайте грошима, допомагайте своєю працею, допомагайте відплатити за кожну краплину крові і за кожну пролиту сльозу. Бо без нас, нашим захисникам, дуже важко. А всім нам тихих ночей, спокійних днів і гарних врожаїв.